Як зробити наші домівки енергетично ефективними та незалежними? Про це дізнаєтеся в програмі «Твій дім». Сьогодні поговоримо про сонячні та вітрові станції в індивідуальних будинках. Перша хвиля їх популярності почалася майже десять років тому. Тоді будували переважно мережеві станції з метою продажу згенерованої енергії за зеленим тарифом. Перевагами мережевих станцій є нижча вартість обладнання, а недоліком те, що при відключеннях електрики вони не працюють. Найбільшою популярністю користувалися сонячні станції. Вітрові були менш затребуваними через вищу вартість в два з половиною-три рази. Хоча саме взимку вітер є джерелом енергії. Це важливо для гібридних та автономних систем з акумуляторами, головна мета яких – забезпечувати будинок енергією, в тому числі при відключеннях загальної мережі. Цей тип станцій став популярним вже після початку повномасштабної війни. Далі є дві історії, які ілюструють розвиток сонячних та вітрових станцій в Україні від заробітку на зеленому тарифі до виживання в умовах війни та взаємодопомоги.
Передмістя Києва, село Гореничі. Віктор Мороз близько шести років тому продав квартиру в столиці та придбав тут будинок. Одразу вирішив встановити сонячну станцію. Щоб зекономити місце на ділянці, замовив систему на трекері, який слідкує за сонцем. Це суттєво підвищує продуктивність панелей. Система потужністю п'ять кіловат генерує за рік дев'ять з половиною тисяч кіловат-годин електричної енергії.
Одразу проконсультували спеціалісти, інженери, от, що е, прагнуть до того, щоб поставити станцію, яка працювала б тільки на тебе, е, немає сенсу. Це і економічно невигідно, і практично, і економічно невигідно. Тому найкраще було поставити зелений тариф, частину, яка нам потрібна, ми використовуємо для себе, а те, що в нас зайве, ми продаємо, продаємо державі.
На сьогоднішній день доходи від продажу електрики по зеленому тарифу влітку покривають витрати на електрику з мережі взимку. Свого часу Віктор спробував зберігати згенеровану енергію в гелевих акумуляторах, які швидко вийшли з ладу. У дві тисячі двадцять першому замовив літієві акумулятори та новий гібридний інвертор. Все це обладнання стало в нагоді в березні дві тисячі двадцять другого року.
Тут е, за два е, кілометри від нас була лінія фронту. Якщо ще до цього В, і дружина, і, і друзі мої і скепсисом, в принципі, ставилися до сонячної станції, до цього. То після того, як вона, по суті, ну, врятувала нас, врятувала, дала можливість абсолютно спокійно жити. Якраз весна, почалася весна і сонячні, Бог дав сонечко. Заряджений акумулятор, все, ми живемо. Якщо немає світла, то ми на акумуляторі можемо жити, не вмикаючи пральну машину чи посудомийну машину, які багато беруть, добу, півтори, дві, ну, в залежності, як ми використовуємо.
А це дачний кооператив на межі Житомирської області. Цей будинок може обходитись без електрики загальної мережі тижнями. Віктор Георгійович переїхав жити сюди з дружиною у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вже тоді електропостачання тут могло зникати на кілька днів. Причина – поганий стан мереж та віддаленість від міст. Тож Віктор Георгійович, як кандидат технічних наук, знайшов вихід. Зробив свій будинок автономним. Встановив сонячні панелі на вісім кіловат, вітряк потужністю два кіловати та акумулятор ємністю десять кіловат годин. Ця система повністю покриває потреби будинку протягом року. Влітку основна генерація йде від панелей, взимку – від вітряка.
Чим нижча температура, тим ефективність сонячних панелей краща. Скажімо, виробляємо за день п'ятдесят кіловат електроенергії. Вітряк – це така менш стабільна система, і він <clears throat> іноді, коли хороші вітри, дає більше, іноді менше. При хорошому вітрі десять кіловат на добу можемо отримати. Скажу, що багато років ми навіть не підключаємось до зовнішніх електромереж, але є одне але. Ми споживаємо саме тоді, коли йде максимум віддачі від сонця і від вітру. Тобто, якщо сонця і вітру немає, то ми не включаємо бойлери, не включаємо е, е, посудомийки і е, <clears throat> електрочайники, а включаємо їх тоді, коли йде максимальний е, ну, приток електроенергії від сонця і вітру.
В сприятливу погоду, як в день зйомок, вітряк та панелі дають надлишкову генерацію. Продавати її за зеленим тарифом немає можливості, оскільки електрична мережа належить дачному кооперативу та підключена до найближчої залізничної станції. Тому Віктор Георгійович ділиться енергією з кількома сусідніми будинками. Для цього зробили власну локальну мережу.
Технічно це дуже просто. <laughs> Кожному сусіду ставимо <clears throat> трьохпозиційний вимикач. Якщо є електроенергія в мережі, то вони використовують дроти. А якщо електроенергії в мережі нема, або у нас надлишок, ми робимо, переключуємо на нашу електростанцію, і будинки живляться від нашої сонячної і вітрової електростанції. Моя думка, що в таких невеличких містах і селах бажано мати не загальні електромережі, а локальну енергетику, яка спирається на власні потужності і власні можливості.
Герой нашого сюжету в межах класичного дачного кооперативу вирішив створювати своєрідний енергетичний кооператив. Такі об'єднання громадян, підприємств та організацій розповсюджені в Європі. Їх мета – реалізація спільних проєктів в сфері відновлювальної енергетики. В Україні у дві тисячі двадцятому році був створений кооператив «Славутичі». Група інвесторів профінансувала будівництво сонячної станції на дахах муніципальних будівель в центрі міста. Згенерована енергія продавалася за зеленим тарифом. У дві тисячі двадцять другому році під час окупації росіянами та відсутності електропостачання мешканці Славутича змогли переналаштувати частину обладнання, щоб заряджати гаджети та залишатися на зв'язку. Далі ми покажемо, як можна постійно вдосконалювати сонячну станцію у власному будинку під потреби часу та які загалом перспективи відновлювальної енергетики в індивідуальних будинках.
Цей індивідуальний будинок в Києві розділений на дві частини з окремими адресами. В одній мешкає Віталій, в іншій його батьки. Родина постійно вдосконалює свою домівку. Рекуператори, пічка, тепла підлога, твердопаливний та газовий котли. Чого тут тільки немає, включно з сонячною станцією.
Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року я вже був десь три роки в Фейсбуці і побачив, що люди ставлять вже в Україні сонячні станції. Тоді нічого в цьому не розумів і почав з цього, то що я вже вирішив, ми з батьком тоді разом, що ми будемо будувати сонячну станцію. Ми не знали, яку станцію, на що вона нам треба. Ми збудували мережеву станцію всередині п'ятнадцятого року і не встигли два тижні до того, як закінчився тариф тридцять п'ять євроцентів. І вже оформили по двадцять євроцентів. Це вже дев'ять років пройшло. Станція окупилася десь На сьомому році. Це була проста десятикіловатна мережева сонячна станція. І так у нас як в домі дві адреси. Я вже умовив батька, кажу, давай, я ще тоді молодий був. Кажу, давай зробимо другу. І ми поставили сонячний трекер, три кіловата оформили зелений тариф. І це по сьогоднішній день працює і дуже вдало. І я постійно кожного року модернізую ці, ці дві станції – мережеву і гібридну.
Гібридна станція стала в нагоді зимою двадцять другого двадцять третього років. На той час Віталій збільшив кількість панелей та встановив літієвий акумулятор. Це врятувало під час блекауту. Ємності акумулятора та мінімальної генерації у похмуру погоду вистачило, щоб протягнути три дні та не заводити генератор. До такої ситуації Віталій готувався давно.
Інколи я сам себе робив блекаут, щоб зрозуміти, що я маю, якщо не буде мережі. І це було, ну, скажімо, не, там, не тижнями, а там, ну, годинами, скажімо так. І я вже зрозумів, що у мене було спочатку слабке місце, це були акумулятори, потім зрозумів, що слабке місце інвертор. Наприклад, дешеві інвертори, ті, що з примусовим охолодженням. У нього режим стендбай – це споживання там двісті-двісті п'ятдесят ватт. Що це означає? Це означає, що звідки він за, взимку десь за дванадцять годин, коли темно, він бере два з половиною кіловати енергії або з мережі, або з акумуляторів, або з сонця. Ці інвертори споживають тридцять-п'ятдесят ватт в пасивному режимі. І вони, ну, не пожирають акумулятори. Спочатку у мене була батарея п'ять кіловатна, от. Потім я встановив в паралель другу п'ять кіловатну батарею. Треба мало того, що збільшувати ємність акумулятора, треба розуміти, як ти їх будеш заряджати, коли ця напруга з'явиться. Для того, щоб зарядити велику кількість акумуляторів, треба великий струм і потужність. А ця потужність ще починається стірка, починається якась там двіжуха, а вже на зарядку акумулятора потужності нема. Тобто тут це треба враховувати.
Цього року Віталій займається збільшенням приєднаної потужності свого будинку. Адже, готуючись до нинішньої зими, він встановив нові акумулятори більшої ємності, ще один інвертор та додаткові сонячні панелі. Тож тепер планує оформити зелений тариф на вісімнадцять кіловат для гібридної станції. Чекає на можливість продавати електрику на ринку добу наперед, за аналогією з європейським досвідом.
Енергія, коли е, в день, вона буде дешева, бо у кожного там десятого буде стояти сонячна станція, на, на підприємствах те саме. А коли люди приходять додому і вмикають там свої прилади, сонця нема. І ну, це нормально, так в Європі вже працює, що енергія в, Вночі або ввечері, або зранку буде дорожче. Значить, що для цього треба? Треба мати маленький сторож або не маленький. І брати від сонця енергію, коли вона, її скидати нема сенсу, вона буде там, не знаю, копійки коштувати. А ввечері вона буде дорога. І якщо б у мене була можливість скидати надлишки іменно коли, в ту годину, коли електрика дорога, то це навіть, ну, в рази краще, ніж зелений тариф.
Чи працює в Україні такий механізм продажу електрики сьогодні? Про це ми поцікавились у голови комітету домашніх СЕС Асоціації сонячної енергетики України.
Я поставлю собі акумулятори, а ввечері там на ринку вартість дев'ять гривень, і я з тих акумуляторів як продам по дев'ять гривень. На жаль, ні, принципово, примусово існує верхнє обмеження по вартості, яке складається з вартості ціни для населення. Але вартість ціни для населення, вона не є та, про яку ми всі гадаємо. Від чотири тридцять два треба відняти двадцять відсотків П Д В. Це є перше, і друге, знову ж таки, ті гроші, які отримує власник, вони так само оподатковуються. Тобто від них треба ще відняти двадцять три відсотки податків.
А наскільки привабливий зелений тариф, враховуючи, що він буде діяти до дві тисячі тридцятого року?
Зелений тариф я все-таки вважаю найкращою пропозицію, пропозицію, яка існує на ринку, як в цьому, так і в наступному році. З наступного року, я мушу зазначити, вартість зеленого тарифу знизиться ще на десять відсотків, дванадцять євроцентів мінус двадцять три відсотки податку. Тобто зелений тариф виступає якби акумулятором в всесезонним акумулятором в межах держави. Тобто можна влітку віддати зайву електричну енергію, отримати за це гроші, а взимку придбати за акумульовані кошти, придбати електричну енергію, яка вам буде потрібна.
А яка на сьогоднішній день середня вартість гібридної станції для будинку?
Ну, кожен об'єкт є унікальний і не можна стверджувати, що за такий набор з установкою, інсталяцією повною під ключ у вас вийде якась певна вартість. Так, є певний діапазон, можна казати, ну насправді от в кредиті п'ять від Ощадбанку йшлося про п'ять п'ять п'ять. Це стандартно п'ять кіловат панелей, п'ять кіловат інвертор і п'ять кіловат це є, кіловат годин, це є акумулятор. І от в середньому в триста п'ятдесят тисяч це вартість виданого кредиту. Я вважаю, що це трошки завелика вартість, тому що все-таки вартість обладнання падає, але, ну, враховуючи, давайте скажемо, ситуацію на ринку, от така є середня вартість зараз на це.
А які строки окупності гібридної сонячної станції?
Це, в першу чергу, все одно треба сприймати як комфорт. Тобто він те, що у вас буде електрична енергія в той час, коли її не буде у всіх решта, це не можна виміряти ніякими коштами. Окупність є, вона досить довга, навіть за тарифу чотири тридцять два вже окупні станції з акумулятором тої самої п'яти кіловатної На п'ять кіловат сонячних панелей і п'ять кіловат годин акумулятор, воно десь в перспективі десяти років вимальовується. Тобто все залежить від її споживання насправді. Тобто, якщо в неї досить велике споживання, то їй простіше. Якщо маленьке споживання, то не окупиться ніколи.
З літа двадцять четвертого року для тих, хто хоче встановлювати сонячну або вітрову станцію у власному будинку, діють спеціальні кредитні програми. Державні та ряд приватних банків видають позики на будівництво сонячних та вітрових електростанцій під заставу самого обладнання. Процентні ставки нижче ринкових та залежать від розміру авансового платежу. Замовити станцію при цьому можна тільки в акредитованих в банках компаніях. Її вартість буде вищою, ніж в середньому по ринку. За умовами деяких банків, поки не погашений кредит, підключати зелений тариф не можна, оскільки він є альтернативним інструментом фінансової підтримки. Більш детальну інформацію можна дізнатися на профільних сайтах або в компаніях. І пам'ятайте головне, зробили інші, зможете і ви. До побачення, бувайте здорові!